Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів ДЕКА. Ловіть добірку годинників із гарячими знижками на Чорну п'ятницю. Casio G-SHOCK Classic – багатофункціональний варіант для любительок активного способу життя. Він кварцовий з мінеральним склом, виконаний з полімеру. Корпус має діаметр 43 мм, його товщина 11,2 мм, вага 41 грам, водозахист 200 метрів. Два типи індикації – аналогова та цифрова. Серед додаткових характеристик – підсвічування, показ дати, автоматичний календар, секундомір, таймер, будильник, другий час. Головна родзинка, звісно ж, стійкість до ударів. Це справжній символ стилю та надійності, який поєднує елегантність і спортивну естетику. Колірні рішення Casio – окрема фішка, яка виділяє бренд. Luminox Leatherback – надійний та практичний супутник для чоловіків, що постійно в русі. Своє ім'я годинник отримав на честь шкірястої морської черепахи, однієї з найживучіших істот на планеті. Міцний корпус Carbonox відображає ті ж стійкість і довговічність. Тут мінеральне скло та кварцовий механізм. Діаметр корпусу 44 мм, товщина 12,15 мм, вага 40 грам, водозахист 100 метрів. Індикація аналогова з арабськими цифрами. Відмічена наявність дати на положенні 3 годин та обертовий безель. Luminox Light Technology гарантує постійну видимість циферблату в будь-яких умовах, без натискання кнопок і без підзарядження батареї. З приводу цього годинника не варто перейматися. Він витримає удари та допоможе вам не збитися з ритму. Maurice Lacroix aikon tide знайде свій відгук у серцях любителів спорту і піклувальників про екологію. Maurice Lacroix є офіційним хронометристом Queen and King of the Court – міжнародних турнірів із пляжного волейболу, які проходять у найбільших містах світу, приносячи атмосферу пляжу в міські простори. Особливість цього формату – максимальна близькість глядачів до майданчика. У цих сучасних колізеях найкращі чоловічі та жіночі команди світу борються за місце на п'єдесталі. Характеристики. Кварцевий механізм. Полімерний корпус отримав сапфірове скло, діаметр 40 мм, товщину 11 мм та водозахист 100 метрів. Ремінець каучуковий, індикація аналогова з індексами. Є дата на положенні 3 годин. Модель виконана в стильному чорному кольорі з золотими акцентами. Поєднання, що натхненне фірмовою палітрою QKOTC. При уважному розгляді циферблата можна помітити візерунок із безлічі стилізованих корон, емблем турніру.
Годинна та хвилинна стрілки, а також мітки покриті білим суперлюмінова. Для створення одного екземпляра AIKON tide та його упаковки використовується 17 пластикових пляшок, зібраних з океану. Це означає на 17 пляшок менше в океані. За нагоди подивіться наше відео про Maurice Lacroix AIKON Automatic Water Limited Edition. Два в одному – і спорт, і класика. Це про годинник Candino Gents. При першому погляді перед нами типовий часомір із нержавкої сталі, але його можливості говорять про більше. Механізм кварцовий. Тут корпус діаметром 45 мм, товщина 11,25 мм, вага 170 грамів. Передбачений водозахист 100 метрів. Скло сапфірове, аналогова індикація з арабськими цифрами та індексами. Присутні дата, хронограф і тахіметр. Останній потрібен для розрахунку швидкості на основі часу в дорозі. У нас є окремий огляд про історію Candino. Жіночий аксесуар Raymond Weil із колекції Freelancer – нове бачення класичної форми годинника, що витончено виходить за рамки традицій і переосмислення для сучасної людини завдяки корпусу подушкоподібної форми. Його діаметр 49 мм, товщина 9,3 мм, водозахист 100 метрів. Є сяйна родзинка і інкрустація діамантами, скло сапфірове. Це механіка з автопідзаводом. Її запас ходу 41 година. Ремінець із натуральної телячої шкіри. Індикація аналогова з індексами, додаткова присутня дата. Колекція Hamilton Ventura добре відома світу завдяки Елвісу Преслі та фільму «Блакитні Гаваї». У годинника, що зараз на екрані, кварцовий механізм, сапфірове скло. Корпус із нержавкої сталі з PVD покриттям. Його довжина 52 мм, а ширина 47,6 мм, товщина 11,8 мм, водозахист 50 метрів. Ремінець каучуковий, аналогова індикація з індексами, є підсвічування. Якщо ви хочете рок-н-рольного вайбу, то зверніть увагу. Детальніше дізнатися про цей сегмент в активі бренду ми пропонуємо у відео про Hamilton Ventura Elvis 80 Skeleton Auto. Чорна п'ятниця – слушна нагода зробити черговий крок у своїй годинниковій історії. Можливо, саме зараз ви відкриєте для себе першу модель або ж поповните колекцію ще однією особливою новинкою за вигідною ціною. І це лише мала частина годинників зі знижками. Не пропустіть усе найцікавіше в мережі магазинів ДЕКА, яка приготувала ще більше, ніж здається. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступному в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.